Не даремні сховки у Сталкер два Серце Чорнобиля. Росток. Сталкерський потайничок. Сховок знаходиться під землею. Спустимося до нього через вентиляцію. В цю локацію є ще один вхід, але через нього ми вийдемо. Через труби потрапляємо в основне приміщення. Тут є трошки луту, але нас цікавлять зачинені броньовані двері. Неподалік знаходимо ка пе ка і дізнаємося, що десь внизу можна увімкнути живлення. Спускаємося нижче до тунелю, в якому чується характерне дихання кровососа. Не звертаємо уваги, а звертаємо ліворуч. Знаходимо перемикач і активуємо його. Швиденько повертаємося до броньованих дверей. І так, звісно, вони тепер відкриті. А всередині, просто на столі, на вас чекає ненажера, модифікований гібрид ручного і танкового кулемету. Тут же декілька пачок набоїв до нього, а поруч в сумці флешка з кресленням для шолома Маска один. Екіпіруємо кулемет і йдемо тестувати його на тих самих кровососах. Збираємо законні трофеї і повертаємося на свіже повітря.